На кожну букву з імені наших наречених ви зможете сказати комплімент. Яка наречена на букву М?
Мудра.
Мудра, яка ще? Мила. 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 Яка наречена на букву М?
Мудра.
Мудра була, давайте, щоб не повторювалось.
Мрійлива.
Мрійлива, яка ще? Кажіть, я передам. Мальовнича, поаплодуйте гарно. Яка ще наречена на букву М? Мужня. І давайте ще одне слово. Хто? Та пані, що знає, що таке флешмоб.
Мрійлива.
Мрійлива. Аплодисменти. Яка наречена на букву А? Амбіційна.
Аня.
А яка Аня?
Акуратна.
Акуратна, азартна, каже наречений. Так, поаплодуйте гарно. Яка ще наречена на букву А?
Артистична.
Артистична, яка ще наречена на букву А? Є, є, є.
Ароматна.
Ароматна. У вас таке саме слово?
Амбіційна.
Амбіційна. І ще одне слово. Хто каже?
Агресивна.
Часто? Часто, Іван? Ні, не часто. Аплодуємо, дорогі друзі. Буква Ш. Ш.
Шикарна.
Шикарна.
Щира.
Щира.
Шалена.
А ви звідки знаєте? Шустра. Ну і, звичайно, наступна буква А. А буква вже була. Якщо ви знаєте ще компліменти або нагадались, можете сказати. Зрозуміли. Дякую і аплодуємо нареченій гарно. Буква В. Який наречений на букву В? Веселий. Який ще? Вихований, каже мама, то мамина заслуга і татова.
Ввічливий.
Ввічливий. Вишуканий.
Вродливий.
Вродливий, вірний, веселий. Іду, іду.
Випивший.
Я от так не сказав. Якщо би було на букву Н, я би казав натанцьований.
Вредний.
Вредний. Часто?
Часто? Ні, інколи. Ну, буває, тут чоловіки всі такі. Я, чесно, я вже аж переживаю, коли до вас іду.
Вражаючий.
Вражаючий, поаплодуйте тій пані. Наступна буква, буква А. Перша буква в алфавіті вже було нареченій. Можете казати той самий комплімент, тільки в чоловічому роді. Акуратний. Який ще? Артистичний, ароматний. А ви звідки знаєте? Танцювали з ним. <laughs> Добре, Марійка скаже, які духи купите своєму чоловіку такі самі. <laughs> І ваш чоловік буде також ароматний. Хлопці не можуть оприділитись, хто має казати. Кажіть.
А що було за питання таке?
Що було за запитання, скільки років вашій тещі?
Не помню.
Я жартую. Який наречений на букву А?
Агресивний.
Були сутички? З сусіднього села чи що? Все, дивіться, він більше не буде. Який наречений на букву А? Це ваша дівчина, дружина? Вона має знати добре, так? Активний, активний. Добре. Наступна буква, буква Н. Який наречений на букву Н?
Найкращий.
Найкращий наречений. Дружка знає.
Ніжний.
Ніжний. Який ще?
Надійний.
І ще одне слово. Хто?
Натанцьований.
Натанцьований! <laughs> Аплодуйте гарно! Це завдяки Олені Жикало. Натанцьований, дивіться, буква Я. Який наречений на букву Я?
Як найкращий.
Як найкращий. Дивіться, дружба одразу дає вам ідею. Можете казати як і продовжувати всі гарні слова. Який?
Досить яскравий чувак.
Яскравий сьогодні та особливо. І за наших наречених будьмо! Ні, давай, дивіться. То був початок, то можна було прийняти. Тепер вже подивіться, яка година, тут вже так має весілля гудіти. Будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! І випиваємо!